Хочу трошки вам розповісти, чому така корисна дитяча матриця долі і чому вона потрібна кожній мамі. Буду розповідати на прикладах, на особистому досвіді і на досвіді роботи з клієнтами вже. Наприклад, у нас є дві дитини. Одна народилася або має в своїй матриці на важливих позиціях 22-й аркан, інша має 5-й аркан. Це дві просто протилежні дитини. Якщо власник 22-го аркану – це такий маленький хаос, який привносить безлад, хаос, всюди смітить, не прибирає за собою і взагалі дуже любить свободу і не любить, коли щось йому наказують робити, то власник п'ятого аркану – це дитина, яка дуже спокійно, наскільки це можливо для дітей, сприймає правила. Їй спокійно і їй потрібно, щоб у неї були правила, якась система. Він дуже добре вписується в систему. Ця дитина сама по собі дуже логічна. І якщо намагатися ставитися до першої дитини так, як до другої, нічого не вийде. Це буде постійна боротьба. Бо цю дитину насправді зламати майже неможливо. Навпаки, ви зламаєтесь об неї самі. Тому дуже важливо розуміти, що ми не можемо зробити акуратистом дитину з 22-м арканом. І ми не можемо зробити дитину з 5-м арканом такою сильно безпосередньою, відкритою та яка з розпахнутою душею іде на зустріч кожній людині. Це два різних типи дитини. І залежно від цього, звісно, мамі потрібно знати, що підсилити в дитині. Наприклад, у 22-го аркана це ось ця свобода творчості, свобода самовираження, але при цьому цим дітям дуже потрібно навчитися хоч малесенької відповідальності, навчитися, де закінчуються їх кордони і починаються кордони інших людей. Бо дуже часто ці діти, вони заповнюють собою все, бо вони відрізняються від системи, вони відрізняються від звичок цього світу. І інколи можуть люди від цього інші страждати. Діти поруч з ними, їм може бути некомфортно. Тому треба дитині це теж пояснювати. А для п'ятого аркана, наприклад, дитині треба вибудовувати системність, але теж треба вчитися десь дивитися на речі не так категорично, пояснювати, що існує сіре, існує біле, існує чорне, не існує чогось такого категоричного, можна і по-інакшому зробити. Всі люди різні, не обов'язково тільки так щось робити. Ось таким різним підходом до різних дітей ми можемо краще закладати в них характер.
Десь відкоригувати, десь підсилити. Це тільки один аркан я назвала. А якщо, наприклад, є ще кармічний хвіст, знаючи, що у моєї дитини, наприклад, є кармічний хвіст, борги з минулих життів, які даються людині в мінусі на пропрацювання. Я знаю, що дитина схильна впадати в стан жертви, то я вже буду відмічати за собою, де мені здається, що така дитина ця слабенька, така бідненька, нещасна. По-перше, собі казати: так, стоп, моя дитина сильна, вона справиться, не треба впадати, оце нав'язувати стан жертви. Покажи цій дитині, як бути сильною, як можна сильно вчинити в цій ситуації. Не треба заохочувати оцей стан жертви в ній. Або, наприклад, якщо є в матриці 18-й аркан, тоді треба дуже звертати увагу, що дитина там собі думає в своїй голові. Взагалі, діти такі, вони дуже полюбляють фантазувати, дуже щось придумають собі у своїй голові. І це стосується не тільки якихось дитячих фантазій, рожевих, якихось світів прекрасних, але і всі негативні ситуації, якісь страхи ці діти також розкручують в своїй голові і варяться, варяться, варяться у цьому. І інколи можна тільки по очах помітити, що дитина там щось собі придумала, і очі в неї вже великі, повні страху. І мамі потрібно розуміти, що такій дитині треба вчитися контролювати свої думки більше, ніж іншим. Бо ці діти, вони мало того, що у них така дуже класна фантазія, що є плюс теж, але і вони дуже при цьому 18-й аркан, він матеріалізує і притягує в своє життя все, про що він думає. Тому потрібно дитині з дитинства ще вчити, так, фільтрувати, вчитися не йти за негативом, зупиняти свої якісь страхи. Звісно, мама закладає оці цеглинки саморозуміння в дитині. Якщо комусь це не дуже може бути критично, але якщо є в матриці 18-й аркан, то це дуже важливо для дитини. Такі трошки приклади навела вам, лише маленька частина з матриці, з того, що описує матриця і що вона розказує про людину, про дитину. Але вже знаючи це, ми, по-перше, можемо краще розуміти дитину, ми можемо її прийняти, ми можемо прийняти, що вона не така, як я, не така, як її батько, не така, як інші діти, вона чимось відмінна. І побачити силу у цій відмінності. Тому я взагалі дуже <laughs> така сторонниця дитячих матриць. Це дуже цікаво, і для мами це неймовірна допомога зрозуміти, де я роблю правильно, де я роблю неправильно, де я зараз дитину намагаюсь зробити тим, ким вона не є, і дістати з неї те, що в неї взагалі немає і не буде, де я дитину мучу тим, що я від неї щось вимагаю. А також в рамках консультації я даю рекомендації батькам. Я роблю огляд матриці сумісності батьків та дитини, щоб Показати батькам, чому саме вас дитина вчить, чому саме до вас прийшла така дитина з такими якостями. Так, тому що ми, батьки, ми в батьківстві в своєму ми розвиваємося, ми ростемо морально, духовно, психологічно. І це теж дуже велика підказка. І якщо ви хочете отримати матрицю своєї дитини, пишіть, будь ласка, мені в директ. Якщо у вас є запитання додаткові, я з радістю відповім.